Приїхав подивитися на свій овес, хлопці. Дивіться, після буревію, доби дощів. Дивіться, як його виложило. Половину точно виложило. Все лежить. Що зробиш? Дивіться, сусідський як виложило, так само. Тут був ячмінь, змолотили. Ой-ой-ой, тут все так само, все повністю виложило. Отак воно. Вже як є, як говориться. О, гарний, високий. Бачите як? Ось так. Наступний так само. Все повиложувало.